Раніше, говорячи про новітні технології і ІТ, ми здебільшого мали на увазі Силіконову долину – місце, де народжуються тех-тренди. Але інновації мігрують. І фраза «Зроблено в Китаї» набула кардинально іншого значення в світі. Половина інтернет-користувачів світу та понад шістдесят відсотків всього населення Землі – це мешканці прогресивної Азії. Китай, зокрема, є найбільшим інтернет-ринком, де понад п'ятсот мільйонів користувачів. дві тисячі чотирнадцятого року Alibaba приземлився на Волл-Стріт з найбільшим ай пі о за всю історію. Отримавши двадцять п'ять мільярдів доларів на первинному розміщенні, велетень інтернет-торгівлі став однією з найдорожчих компаній в світі. Колишній викладач англійської Джек Ма започаткував бізнес дев'яносто дев'ятого року, маючи менш ніж п'ятдесят тисяч євро. ай пі о зробила з нього найбагатшу людину Китаю. Шлях до успіху тривалістю в п'ятнадцять років – ціла вічність в порівнянні з неймовірним стрибком Xiaomi. В третьому кварталі дві тисячі чотирнадцятого року ця компанія з Пекіна стала третьою найбільшою в світі за обсягом продажів. Свого виробництва в них немає, тому телефони збирають там, де і Apple. Телекомунікаційний велетень Huawei працює в більш ніж ста сорока країнах, тому цілком можливо, ви або добре знаєте ці телефони, або у вас такий був. Компанія починала з виробництва різноманітних девайсів не найкращої якості. Тепер Huawei випускає дорогі смартфони. Є лише одна китайська компанія, що спромоглася стати відомою на Заході. Це Lenovo. Перший комп'ютер тут випустили ще вісімдесят восьмого року. дві тисячі четвертого, купивши в ай бі ем підрозділ з виробництва персональних комп'ютерів, Lenovo дійсно домігся визнання. дві тисячі тринадцятого року компанія стала світовим лідером, а в третьому кварталі дві тисячі чотирнадцятого завоювала двадцять відсотків світового ринку.